Костюм у центрі уваги. Зустріч Дональда Трампа та Володимира Зеленського в Білому домі не залишила байдужими ані журналістів, ані стилістів, ані людей, дотичних до дипломатії. Володимир Зеленський одягнув чорний костюм від українського бренду з армійського матеріалу. Дональд Трамп демонстрував свою колекцію кепок, а журналіст, який у лютому питав Зеленського, де костюм, вибачився за свою поведінку. Отже, дрескод на переговорах – дрібниця чи додатковий меседж? Хто цього разу одягав президента і чому звичайний костюм спричинив фурор у Вашингтоні? Про візуал саміту в Білому домі дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. На зустріч до Трампа та європейських лідерів у Вашингтоні Володимир Зеленський приїхав у костюмі зі своєї капсули від українського дизайнера Віктора Анісімова. Колір чорний, тканина цупка, канвасна, схожа на ту, яку використовують для пошиття армійської форми. Куртка тренч замість піджака з накладними кишенями та шліцею позаду теж мала військову відсилку. Брюки з костюму та сорочка чорні з такого ж матеріалу. Володимир Зеленський відмовився від краватки та інших деталей, які могли б відволікати чи перетягувати увагу на себе. Таким чином, президент, хоч і відійшов від мілітарі стилю та кольору хакі, все ж не зрадив собі і залишився тим самим польовим лідером, очільником країни, яка у війні. Першим прямо зацінив стильний аутфіт Дональд Трамп. Він буквально з цього розпочав свій діалог. «I love it», – сказав Трамп про костюм нашого президента.
We love them. We love them. Thank you very much, everybody.
Дизайнерка, яка нерідко співпрацювала з Володимиром Зеленським раніше, Ельвіра Гасанова, схвально відгукнулась про нинішній стилістичний вибір. Ексклюзивно для сайту обоз крапка юа розповіла про прихований символізм образу.
Це виглядає як продовження його символічної лінії. Раніше він наполягав на мілітарі форматі – оливкові, хакі, трикотажні поло з тризубом. А тепер зробив крок у бік більш класичної дипломатичної естетики. Проте без повного протокольного костюма з краваткою. Тут читається подвійний меседж. З одного боку, я президент на війні, який не повністю переходить у звичний дипломатичний дрескод.
З іншого, це вже знак зрілості та готовності до переговорів на рівних. Адже чорний костюм-силует – універсальний символ державності і влади.
Не залишив без уваги зовнішній вигляд нашого президента і американський журналіст Брайан Глен, який під час попередньої зустрічі в овальному кабінеті дорікнув: «А де ж костюм?». Цього разу своє питання він почав із фрази «Президенте Зеленський, ви маєте приголомшливий вигляд».
President Zelensky, you look fabulous in that suit.
I said the same thing.
Yeah, look, you look good.
I said the same thing. Isn't that nice?
Yeah, looks good on you.
That's the one that attacked you last time.
Yeah.
See, now he's I remember that.
Yeah, I apologize to you. Look, you look wonderful. Uh, no, my first question for you, President Zelensky.
But you are in, in the same suit. You see, I changed, you are not.
Я нагадаю, що після саміту на Алясці росіяни подарували тому самому Глену пляшку горілки за питання про костюм під час першого саміту Трамп-Зеленський в овальному кабінеті.
You got some vodka.
Yes, this is vodka. This is famous Russian vodka. Good vodka.
This is awesome, man. So thank you. American journalist accepts Russian vodka. No bribes. No bribes. Just vodka.
Come to Moscow and uh, you can take this three bottles.
Thanks, man. Appreciate it. Thank you.
Для тих, хто раптом забув, такий вигляд наш президент мав того разу. Так, звична для нас стримана сорочка з вишитим тризубом в чорному кольорі чомусь трактувалася як верх неповаги до компанії переговорників у Білому домі. Відреагувала на президентський лук і колишня заступниця міністра оборони, юристка Ганна Маляр. Вона наголосила, що костюм – це спосіб комунікації без слів.
У міжнародних відносинах одяг – це додатковий меседж. Його треба вміти транслювати і зчитувати. Найвищий пілотаж, коли цей сигнал зрозумілий без пояснень. Україна має право під час такої страшної війни використовувати цей інструмент комунікації без слів. Україна має право створити візуальну картинку перемовин, яка буде відрізнятися від тисяч однотипних зустрічей у верхах. Україна має право привертати до себе увагу в будь-який спосіб, у тому числі й такий.
Утім, не костюмом єдиним Дональд Трамп теж акцентував на окремих елементах свого гардеробу. Так він показав Володимиру Зеленському та Еммануелю Макрону свою колекцію кепок.
У ній чотирнадцять головних уборів із різними написами: «Трамп двадцять двадцять вісім», «Зробимо Америку знову великою», «Ще чотири роки», «Трамп був у всьому правий». Фото з екскурсії Білим домом показала помічниця президента США Марго Мартін. Щодо візуалу інших гостей, то тут обійшлося без сюрпризів. Всі європейські лідери обрали класичні темно-сині костюми з краватками різних відтінків. Були серед гостей Білого дому дві леді – це президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та італійська прем'єрка Джорджія Мелоні. Обидві обрали скромні аутфіти в діловому стилі. Цікаво, що Джорджію Мелоні підловили за дивним поглядом в бік німецького канцлера Мерца. Ось ці кілька секунд. Може здатися, що політикиня закотила очі на словах Мерца про припинення вогню, якого варто домогтися до наступного раунду переговорів. І це не перша, до слова, виразна реакція Мелоні на інших політиків. Вираз обличчя, яким італійка супроводжувала прем'єра Угорщини Віктора Орбана на саміті НАТО в липні, взагалі завірусився і став мемним. Отже, повертаючись до візуалу саміту, костюм в стилі костюма від Володимира Зеленського дійсно справив приємне враження. Хоча ми розуміємо, справа не в костюмі, бо якби від нього залежав результат переговорів чи то пак завершення війни, то кожен українець був би в костюмі. Я ж нагадаю, що президент Володимир Зеленський уперше після російського повномасштабного вторгнення одягнув діловий піджак на липневий саміт країн НАТО. До того він надавав перевагу одягу в кежуал та мілітарі стилі. А як вам візуальна складова зустрічі в Білому домі? Як вам костюм президента? Обов'язково напишіть нам в коментарях.